Неділя 25. Вітаю вас, друзі! Ви знову на моєму каналі, і ми продовжуємо вивчати катехізис, тобто продовжуємо вчитися ставати ще більше схожими на Ісуса Христа, відповідати на важливі питання християнської віри та застосовувати їх у своєму житті. Отже, 25-та неділя. Питання 65. Ми стаємо причетними Христу та всім Його благам тільки вірою. Звідки ж походить ця віра? Відповідь така: Святий Дух виробляє її в наших серцях через проповідь Святого Євангелія і підтверджує її через звершення святих таїнств. Питання 66. Що таке святі таїнства? Відповідь така: видимі святі знаки і печаті, призначені Богом для того, щоб пояснювати і закріплювати євангельську обіцянку, що Він через єдину жертву Христа, принесену на хресті, дарує нам по благодаті прощення гріхів і вічне життя. Питання 67. Чи означає це, що і слово, і таїнство призначені для того, щоб спрямувати нашу віру до хресної жертви Ісуса Христа, до єдиної причини нашого спасіння? Відповідь: саме так. Адже Святий Дух навчає у Євангелії і підтверджує через святі таїнства, що все наше спасіння основане на єдиній жертві Христа, принесеній за нас на хресті. Питання 68. Скільки таїнств установив Христос у Новому Заповіті? Відповідь 2. Хрещення і Вечерю Господню. Друзі, я нагадую, що війна все ще триває. Тому, будь ласка, під цим відео будуть реквізити допомоги на 23-ю бригаду. <clears throat> На бригаду безпосередньо або на підтримку капелана, щоб кожен боєць він відчув цю підтримку Божу, щоб ми змогли до нього дотягнутися, тому що так умови такі, що підрозділи розкидані дуже далеко одне від одного, і діставатися туди теж потрібні кошти. На жаль, держава не забезпечує цим, тому потрібно самим десь це знаходити, тому ваша участь буде дуже доречною. І обов'язково зараз є потреба, важлива потреба, потрібен пікап для одного з підрозділів нашої 23-ї бригади, тому буду дуже вдячний вам, якщо ви саме на 23-ю бригаду будете донатити, розповсюдити цей заклик, це відео, щоб більше людей долучилося, тому що тільки разом зможемо все це зробити.
Ми йдемо далі. Видимі знаки невидимої благодаті. Дорогі друзі, конфлікт церкві – це не новина. Вони були завжди, у всі часи. Кожна епоха церковної історії мала свої гострі питання. Спершу це була проблема між євреями і язичниками. Потім у IV столітті на Нікейському соборі постало питання про Святу Трійцю. Незабаром після цього церква боролася з Пелагієм, який вчив, що людина сама здатна жити праведно. Далі Халкідонський собор розглядав питання про особість Христа. Під час реформації головним каменем спотикання стало виправдання вірою. У XIX столітті на арену вийшла есхатологія, а в ХХ столітті авторитет Писання. Сьогодні ж ми говоримо про унікальність Христа у мультикультурному світі та про сексуальність людини. Конфлікти завжди будуть, бо завжди є за що сперечатися. Але дозвольте сказати вам, що в XVI столітті однією з найгарячіших тем були саме таїнства. Багато хто з нас навіть не замислюється про таїнства, про ці святі установи, які Бог дав нам. Звичайно, в традиційних церквах часто говорять про хрещення і Євхаристію. Але для багатьох євангельських церков таїнства – це тера інкогніта, тобто невідома земля. За рік багато з нас бачать більше відеокліпів на богослужінні, ніж справжніх таїнств. Проте реформатори писали про таїнства більше, ніж про що-небудь інше, крім вчення про виправдання тільки вірою. Дозвольте поділитися з вами чотирма істинами, які вони підкреслювали. По-перше, ми спасені не таїнствами, а тільки вірою. У середньовічній церкві багато християн ставилися до таїнств суєвірно, як до магії. Реформатори відкривали формулу «ex opere operato» в силу самої дії. Римські католики вчили, що таїнства діють самі по собі, незалежно від віри людини, але Біблія каже нам інакше. Спасіння приходить через віру, а не через саме таїнство або дійство таїнства. Таїнства – це засоби благодаті, але ми приймаємо їх вірою як символи Божих обітниць, які ми чуємо в Євангелії. <clears throat> По-друге, всі реформатори погоджуються, що Христос установив лише два таїнства – хрещення і вечерю Господню. Римська церква має ще 5 додаткових, але жодне з них Христос прямо не установив і не дав обітниць у Писанні. Хрещення – це символ прощення гріхів, а вечеря Господня – нагадування про жертву Христа, яку ми повинні святкувати часто, навіть щотижня. По-третє, таїнства не повторюють унікальну жертву Христа і нічого до неї не додають. Христос повністю здійснив наше викуплення на хресті. Таїнства не творять спасіння, вони лише нагадують нам про нього. Католики вважають, що меса – це повторення смерті Ісуса, але це ноша, яку несе на собі хліб і вино. Правильно каже катехізис, все наше спасіння Основане на єдиній жертві Христа, принесеній за нас на хресті. По-четверте, таїнства – це знаки і печаті. Ми отримуємо віру через слухання Слова Божого, а не через воду хрещення чи хліб і вино причастя. Таїнства не створюють віру, вони її укріплюють, допомагають краще зрозуміти обітниці Євангелія. Дають нам упевненість у спасінні. Вони – це святі символи, які уособлюють духовну реальність Божої благодаті. Як сказав Августин, таїнства – це видимі небесні, видимі засоби невидимої благодаті. Друзі, Бог дав нам ці знаки, щоб ми могли не тільки чути, а й бачити, відчувати, смакувати і торкатися Його обітниць. Через таїнство наші органи чуття беруть участь у поклонінні, і це допомагає нам глибше переживати Божу любов. Пам'ятайте, таїнство – це не магія, не ритуал заради ритуалу, це живі, видимі свідчення Божої невидимої благодаті, які підтримують нашу віру і ведуть нас до Христа, нашого Спасителя. Нехай Бог благословить вас в цій істині. Амінь. До нових зустрічей, друзі.